Тобто про біди на болотах далі в нашому ефіру. Але спочатку треш-історія з Москви. Там затримали голову організації захисту сімейних цінностей за торгівлю дітьми. Як то кажуть, я за сімейні цінності дитину продам.
Ага.
Жінка всиновила і виховувала, виховувала дванадцять дітей, але до цього її спонукав не поклик серця чи не материнський інстинкт, а комерційна жилка.
І ця злочинна активістка відома тим, що викрала двох дітей з тимчасово окупованих українських територій. Хлопцю пощастило повернутися в Україну, а от дівчинка ще залишається в полоні окупантів. Так от більше про життя на болотах дивіться далі в нашому дайджесті.
Чуєш, їдь швидше до мене і бінокль захопи.
Так днями мешканці Саратова мали змогу спостерігати світлове шоу від наших оборонців під час атаки на місцевий ен пе зе. Не менше були вражені прильотами і жителі Орла.
Зараз відео покажу. Просто я такого в житті не бачила. Там просто капець, таке червоно-помаранчеве небо.
Свій репортаж про атаку дронів на Костромську гідроелектростанцію зафільмував черговий мешканець боліт.
Сначала прилетело в одну трубу,
Спочатку прилетіло в одну трубу, яка закрита сітками. Вдарили туди, а потім де багато труб.
крышу, вот эту вот.
А де ж російське П П О? Воно проявило себе у Волгограді.
Прилетіло в сусідній будинок. Скло валяється. А куди прилетіло? А, ось воно. Ого!
Днями російські військові скинули авіабомбу на Білгородську область. Це вже сто двадцять дев'ятий самоскид від росіян на власну та окуповану територію з початку року. Крім бомбардувань, російські солдати продовжують гвалтувати та вбивати. На Білгородщині вдалося затримати рецидивіста, який пішов із в'язниці на війну. Але згодом втік з частини, вбив місцевого жителя та зґвалтував його дружину. Ще один вояка напився, вкрав автівку та збив на ній дитину в рідному місті російського диктатора. Поки такі герої розгулюють російськими містами, влада боліт заманює іноземних студентів на смерть.
Да, мой друг, он подписал контракт, и через десять дней все, пять человек писал контракт.
Так, мій друг, він підписав контракт, і через десять днів все. П'ять людей підписали контракт, я не знаю, де вони.
Нет, я не знаю, где он, где.
А в Пермському краї в адміністрації виставили труну з загиблим окупантом під транспарантом «Ласкаво просимо». Без натяків про перспективи російських військових розповідає громадянка країни-агресорки.
Спочатку мій двоюрідний брат, його мобілізували, а потім рідний, по контракту. Обидва в домовинах.
Не менш цікаве цивільне життя на болотах. Ось мешканець Волгоградської області наддержави жаліється на відсутність газу. І не тільки.
Наши дома не подключены ни к центральному отоплению, также они не подключены ни к центральной канализации, водоснабжению.
Наші будинки не підключені до центрального опалення, також вони не підключені до центральної каналізації та водопостачання.
То есть, грубо говоря, про нас просто стали забывать, наши дома переходят в статус бараков.
Грубо кажучи, про нас стали забувати. Наші будинки переходять в статус бараків.
Нехай дякує, що на будинок не впав гвинтокрил, як це днями відбулося у Дагестані. За іронією долі, всередині знаходились працівники підприємства, яке працює на армію окупанта. А це Тульська область, де вибухнув від газу черговий будинок. До життя в такій чудовій державі російська влада готує дітей змалечку. В дитячому садочку «Мрія» в Курганській області малечу змушували вчитися користуватися автоматами. А в Краснодарському краї продемонстрували, що з цими патріотами буде через кілька років. На фестивалі з абсурдною назвою «Добрий Новоросійськ» дітям пропонували надати медичну допомогу макету пораненого солдата, який стікав кров'ю.
Привчають до м'яса, крові, смерті, щоб потім цим дітям помирати було веселіше.